Точний прогноз погоди від каналу Погода ЮА. Отже, представляємо прогноз погоди на завтра, 29 та 30 вересня, для всієї території України. Уже завтра, 29 вересня, на більшості регіонів України очікується хмарна і холодна погода, температура повітря залишатиметься прохолодною та досить холодною у деяких місцях. Дощі пройдуть у більшості областей. Далі ми пропонуємо детальний прогноз по кожному регіону, а також перелік свят і пам'ятних дат, які відзначаються протягом найближчих двох днів. Цього тижня в Україні також відзначаються кілька свят. 29 вересня українці відзначатимуть Всесвітній день серця, подію, покликану нагадати кожному з нас про важливість турботи про здоров'я. У церковному календарі цього дня вшановують пам'ять мучениці Людмили Чеської, а також архістратига Михаїла, що символізує духовний захист та силу. Водночас цей день входить до переліку міжнародних, адже у світі відзначають і День отоларинголога, і День отця Піо. 30 вересня в Україні відзначають кілька важливих свят і пам'ятних дат. Це Всеукраїнський день бібліотек, який підкреслює значення книгозбірень у культурному та освітньому житті країни, а також День усиновлення, покликаний звернути увагу суспільства на важливість родинного тепла і підтримки для дітей, які залишилися без батьківського піклування. У цей самий день в Україні, як і у світі, відзначають Міжнародний день перекладача. У церковному календарі 30 вересня вшановують пам'ять святих мучениць віри, надії та любові та їхньої матері Софії, святителя Михаїла, першого митрополита Київського, а також священномученика Григорія, єпископа Великої Вірменії. Таким чином, цей день поєднує державні, професійні та релігійні традиції. Слідкуйте за прогнозом, плануйте свій день і не забувайте про святкові моменти. Вони додають барв і радості у щоденне життя. Гаразд, тепер до прогнозу. Прогноз погоди на понеділок, 29 вересня. Похолодання, дощі та зливи йдуть і досить сильні. Розберемо детальніше по регіонах та областях. Схід України, Харківська область. Температура вдень від 12 до 15 градусів, а вночі від 10 до 7. Хмарна погода протримається у Харкові увесь день, без опадів. Луганська область. Денна температура від 20 до 21 градусів, вночі від 11 до 7.
У Луганську протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. Донецька область. Температура вдень близько 20 градусів, вночі близько 10. У Донецькій області хмар на небі спостерігатися не буде. День обіцяє бути ясним, без опадів. Південь України, Миколаївська область. Вдень від 22 до 25 градусів, вночі до 15. Ранок у Миколаєві буде похмурим, але вдень небо проясниться та ясна погода утримається до пізнього вечора, без опадів. Одеська область. Денна температура підвищиться до 21 градуса, вночі опуститься до 9. Ранок та день в Одесі будуть хмарними, а вечір обіцяє ясну погоду, без опадів. Запорізька область. Вдень температура досягне від 21 до 23 градусів, вночі до 12. У Запоріжжі хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів. Херсонська область. Денна температура до 23 градусів, вночі місцями до 12. У Херсоні небо буде ясним до самого завершення дня, без опадів. Кримський півострів, денна температура до 17 градусів, вночі місцями до 12. Вдень у Севастополі на небі з'являться хмари, які ввечері повинні розсіятися, без опадів. Північ України, Чернігівська область. Денна температура становитиме від 10 до 12 градусів, а вночі знизиться до 6. У Чернігові сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Увесь день йтиме дрібний дощ, який до вечора може посилитися. Сумська область. У денний час температура залишатиметься близько 12 градусів, вночі опуститься до 7. Хмарна погода протримається у Сумах увесь день, без опадів. Житомирська область. Денна температура 12 градусів, вночі зниження до 7. У Житомирі хмарна погода буде триматися до самого вечора. Зранку і до пізнього вечора йтиме дрібний дощ. Київ та область. Денна температура від 10 до 12 градусів, вночі від 9 до 7. Протягом усього дня у Києві буде триматися хмарна погода. Вранці та ввечері йтиме дрібний дощ. Середина дня мине без опадів. Хмарна погода протримається у Білій Церкві увесь день. Вранці очікується дрібний дощ. Ближче до середини дня він повинен припинитися, а ввечері піде знову. Центральна Україна, Полтавська область. Температура вдень до 17 градусів, вночі до 10.
Весь день у Полтаві буде хмарним, без опадів. Кременчук. Температура вдень коливатиметься від 27 до 30 градусів, а вночі знизиться до 20. Хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься у Кременчуці до кінця дня, без опадів. Дніпропетровська область. Температура вдень від 15 до 18 градусів, вночі до 10. У Дніпрі протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів. Кривий Ріг. Протягом дня температура повітря буде в межах 15 до 17 градусів, а вночі до 9. Незважаючи на ясний ранок, вдень та ввечері у Кривому Розі погода буде похмурою, без опадів. Черкаська область. Денна температура коливатиметься в межах від 16 до 18 градусів, а вночі знизиться до 10. Зранку до самого вечора у Черкасах небо буде вкрите хмарами, без опадів. Кіровоградська область. Температура вдень близько 18 градусів, вночі до 20. З самого ранку небо у Кропивницькому вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня, без опадів. Вінницька область. Вдень близько 10-12 градусів, вночі від 9 до 7. У Вінниці хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів. Захід України, Волинь і Рівненщина. Температура вдень від 15 до 20 градусів, вночі від 14, подекуди до 10. Весь день в Рівному буде хмарним. Усю другу половину дня йтиме дощ. Зранку до самого вечора у Луцьку небо буде вкрите хмарами. Усю другу половину дня йтиме дощ. Львівщина. Температура вдень від 12 до 14 градусів, вночі від 10 до 8. Весь день у Львові буде хмарним, без опадів. Тернопільщина. Денна температура від 15 до 17 градусів, вночі до 13. Хмарна погода протримається у Тернополі увесь день, без опадів. Хмельниччина. Температура вдень близько 16 градусів, вночі від 17 до 13. У Хмельницькому сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Вранці, можливо, пройде дрібний дощ, який ближче до середини дня повинен закінчитися. Більше опадів не очікується. Кам'янець-Подільський. Температура вдень від 12 до 15 градусів, вночі до 17. У Кам'янці-Подільському сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без опадів. Івано-Франківська область. Температура вдень від 13 до 15 градусів, вночі від 15 подекуди до 7.
Зранку до самого вечора в Івано-Франківську небо буде вкрите хмарами, без опадів. Закарпаття. Денна температура від 15 до 20 градусів, вночі від 10 до 6 градусів. Протягом усього дня на Закарпатті буде триматися хмарна погода, без опадів. Чернівецька область. Температура вдень близько 17 градусів, вночі від 15 до 13. У Чернівцях протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів. У понеділок, 29 вересня, матимемо таку погоду по регіонах нашої держави. На сході України переважатиме прохолодна погода з коливанням температури вдень від 12 до 21 градуса, а вночі від 10 до 7. Тут утримається переважно хмарний характер неба, хоча місцями день буде ясним. Опадів не очікується. Південні регіони матимуть дещо тепліший перебіг дня. Денні температури коливатимуться у межах від 17 до 25 градусів, а вночі від 12 до 9. Погода здебільшого буде змінюватися від похмурої до ясної, проте опадів не прогнозується. На півночі країни відчуватиметься осіння прохолода. Вдень температура перебуватиме у межах від 10 до 12 градусів, вночі знижуватиметься до 7. Тут домінуватиме хмарна погода, місцями спостерігатимуться тривалі дощі, які у деяких районах можуть посилюватися у другій половині дня. У центральній частині України ситуація буде неоднорідною. Денні температури коливатимуться від 15 до 30 градусів, вночі від 20 до 7. Переважатиме похмура погода, подекуди зранку можливі прояснення. Проте загалом день мине без опадів. На заході України очікується значна різниця у температурному режимі: вдень від 15 до 30 градусів, вночі від 14 до 6. Хмарність буде домінувати протягом усього дня. У деяких регіонах йтимуть дощі, які можуть бути тривалими, тоді як інші території залишатимуться без опадів. Прогноз погоди на вівторок, 30 вересня. Дощі у цей день будуть по всій Україні. Розберемо детальніше по регіонах та областях. Схід України, Харківська область. Температура вдень від 12 до 15 градусів, а вночі від 10 до 7.
Хмарна погода протримається у Харкові увесь день, без опадів. Луганська область. Денна температура від 20 до 21 градусів, вночі від 11 до 7. У Луганську протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. Донецька область. Температура вдень близько 20 градусів, вночі близько 10. У Донецькій області хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним, без опадів. Південь України, Миколаївська область. Вдень від 22 до 25 градусів, вночі до 15. З самого ранку небо у Миколаєві вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня. Без опадів. Одеська область. Денна температура підвищиться до 21 градуса, вночі опуститься до 9. Весь день в Одесі буде хмарним. Зранку і до пізнього вечора йтиме дрібний дощ. Запорізька область. Вдень температура досягне від 21 до 23 градусів, вночі до 12. У Запоріжжі сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Протягом усього дня очікується дрібний дощ, який ввечері піде сильніше. Херсонська область. Денна температура до 23 градусів, вночі місцями до 12. Починаючи з самого ранку і до пізнього вечора, небо у Херсоні буде вкрите хмарами, без опадів. Кримський півострів. Денна температура до 17 градусів, вночі місцями до 12. Похмура погода буде триматися у Севастополі не весь день. Ввечері небо стане чистим та ясним, без опадів. Північ України, Чернігівська область. Денна температура становитиме від 10 до 12 градусів, а вночі знизиться до 6. Протягом усього дня у Чернігові буде триматися хмарна погода. Дощ йтиме весь день, щоправда, до вечора він стане слабшим. Сумська область. У денний час температура залишатиметься близько 12 градусів, вночі опуститься до 7. Весь день у Сумах буде хмарним. Дрібний дощ розпочнеться ще до світанку, але до середини дня повинен припинитися. Житомирська область. Денна температура 12 градусів, вночі зниження до 7. У Житомирі протягом усього дня погода буде похмурою. Увесь день йтиме дощ, який удень може посилитися, але до вечора почне слабшати. Київ та область. Денна температура від 10 до 12 градусів, вночі від 9 до 7.
У Києві протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Вранці очікується дощ. Після обіду він послабшає, але буде продовжувати йти до пізнього вечора. Хмарна погода протримається у Білій Церкві увесь день. Нічний дрібний дощ до ранку може посилитися, але незабаром повинен припинитися. Центральна Україна, Полтавська область. Температура вдень до 17 градусів, вночі до 10. Зранку до самого вечора у Полтаві небо буде вкрите хмарами, без опадів. Кременчук. Температура вдень коливатиметься від 27 до 30 градусів, а вночі знизиться до 20. Хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься у Кременчуці до кінця дня, без опадів. Дніпропетровська область. Температура вдень від 15 до 18 градусів, вночі до 10. Ясна погода протримається у Дніпрі зовсім недовго в ранковий час, а вже вдень небо вкриється хмарами, без опадів. Кривий Ріг. Протягом дня температура повітря буде в межах 15 до 17 градусів, а вночі до 9. В цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку й до самого вечора у Кривому Розі буде зберігатися похмура погода. Увечері йтиме сильний дощ. Черкаська область. Денна температура коливатиметься в межах від 16 до 18 градусів, а вночі знизиться до 10. У Черкасах протягом усього дня погода буде похмурою. Нічний дощ до ранку стихне, удень він піде з меншою силою, а ввечері знову її набере Кіровоградська область. Температура вдень близько 18 градусів, вночі до 20. У Кропивницькому сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без опадів. Вінницька область. Вдень близько 10-12 градусів, вночі від 9 до 7. У Вінниці протягом усього дня погода буде похмурою. Уночі очікується дощ, який до ранку закінчиться. Ввечері він може піти знову, але вже з меншою інтенсивністю. Захід України, Волинь і Рівненщина. Температура вдень від 7 до 10 градусів, вночі від 7 подекуди до 5. У Рівному сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Дрібний дощ йтиме весь час. Удень він посилиться, а до вечора послабшає. У Луцьку протягом усього дня погода буде похмурою. Увесь день йтиме дощ, який удень може посилитися, але до вечора почне слабшати. Львівщина. Температура вдень від 10 до 13 градусів, вночі від 9 до 7.
Зранку до самого вечора у Львові небо буде вкрите хмарами. Вранішній дощ у другій половині дня повинен послабшати, проте до вечора може знову набрати силу. Тернопільщина. Денна температура від 10 до 12 градусів, вночі від 7 до 5. У Тернополі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Увесь день ітиме дощ, який удень може посилитися, але до вечора почне слабшати. Хмельниччина. Температура вдень близько 16 градусів, вночі від 17 до 13. У Хмельницькому хмарна погода буде триматися до самого вечора. У другій половині дня очікується дрібний дощ, який йтиме до самого вечора. Кам'янець-Подільський. Температура вдень від 12 до 15 градусів, вночі до 17. Весь день у Кам'янці-Подільському буде хмарним. Починаючи з середини дня йтиме дрібний дощ, який до вечора стане ще сильнішим. Івано-Франківська область. Температура вдень від 13 до 15 градусів, вночі від 15 подекуди до 7. У Івано-Франківську сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Удень і ввечері буде йти дрібний дощ. Закарпаття. Денна температура від 15 до 20 градусів, вночі від 10 до 6 градусів. Ранок у Рахові буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора. Вранці очікується сильний дощ. Після обіду він послабшає, але буде продовжувати йти до пізнього вечора. Чернівецька область. Температура вдень близько 7 градусів, вночі від 7 до 4. Весь день у Чернівцях буде хмарним. Дощ, який розпочнеться у другій половині дня, посилиться ближче до вечора. У вівторок, 30 вересня, матимемо таку погоду по регіонах нашої держави. На сході України зберігатиметься відносно тепла погода. Вдень очікується від 12 до 21 градуса, вночі від 7 до 10. Переважно хмарно, але без опадів. Лише подекуди день буде сонячним. На півдні температура вдень коливатиметься від 17 до 25 градусів, уночі від 9 до 15. Погода здебільшого хмарна, місцями з дощами, які у другій половині дня можуть посилюватися. Північні області отримують прохолоднішу погоду від 10 до 12 градусів у день і від 6 до 9 уночі. Тут очікуються затяжні дощі, які часом будуть інтенсивними, проте до вечора поступово слабшатимуть. У центрі країни денна температура коливатиметься від 15 до 17 градусів, хоча місцями може підніматися й вище. Небо буде хмарним, у більшості районів без опадів, але окремі території зазнають дощів подекуди сильних, особливо у вечірні години. На заході України встановиться прохолодна й дощова погода. Денні температури коливатимуться в межах від 7 до 15 градусів, уночі місцями до 5. Протягом усього дня переважатимуть хмари, очікуються тривалі опади різної інтенсивності, що подекуди посилюватимуться ближче до вечора. Загалом найближчі дні в Україні пройдуть під знаком справжньої осені. Схід країни залишатиметься більш сухим і спокійним, із хмарним, але відносно стабільним небом. Південні області ще зберігають відносне тепло, проте й тут дощі не забаряться і у другій половині дня можуть ставати сильнішими. На півночі вже відчутне стійке похолодання з дощами та похмурістю, які створюватимуть глибоко осінній настрій. У центрі збережеться мінлива картина, місцями без опадів, а місцями з дощами, подекуди навіть сильними, особливо ближче до вечора. Найбільш волога та дощова ситуація прогнозується на заході, де дощі випадатимуть майже повсюдно і триватимуть довго. Таким чином, країна увійшла в активну осінню фазу, коли тепло зберігається лише локально, а в цілому переважають прохолода, дощі та важкі хмари. Цього тижня в Україні календар наповнений цікавими і важливими подіями. 29 вересня українці відзначатимуть Всесвітній день серця – подію, покликану нагадати кожному з нас про важливість турботи про здоров'я. У церковному календарі цього дня вшановують пам'ять мучениці Людмили Чеської, а також архістратига Михаїла, що символізує духовний захист та силу. Водночас цей день входить до переліку міжнародних, адже у світі відзначають і День отоларинголога, і День Отця Піо. 30 вересня в Україні відзначають кілька важливих свят і пам'ятних дат. Це Всеукраїнський день бібліотек, який підкреслює значення книгозбірень у культурному та освітньому житті країни, а також День усиновлення, покликаний звернути увагу суспільства на важливість родинного тепла і підтримки для дітей, які залишилися без батьківського піклування. У цей самий день в Україні, як і у світі, відзначають Міжнародний день перекладача. У церковному календарі 30 вересня вшановують пам'ять святих мучениць Віри, Надії та Любові та їхньої матері Софії, святителя Михаїла, першого митрополита Київського, а також священномученика Григорія, єпископа Великої Вірменії. Таким чином, цей день поєднує державні, професійні та релігійні традиції. 29 вересня в Україні очікується слабка до помірної магнітна активність із коливанням індексу на рівні близько 3,5 балів, що належить до зеленого рівня і не несе значної небезпеки. 30 вересня вплив сонячної активності ще більше знизиться, індекс коливатиметься в межах 2,5-3 балів, тому серйозних геомагнітних бур не прогнозується. Попри невисоку активність, чутливі до змін магнітного поля люди можуть відчути втому, коливання тиску чи легкий головний біль. У такі дні рекомендується дотримуватися спокійного режиму, уникати перевантажень, більше відпочивати та спати, пити достатню кількість чистої води, обмежити вживання кави, алкоголю та важкої їжі. Корисно проводити час на свіжому повітрі, провітрювати приміщення і підтримувати емоційну рівновагу. Тим, хто має серцево-судинні захворювання або схильний до підвищеного тиску, варто контролювати самопочуття та мати необхідні ліки під рукою. Таким чином, кінець вересня пройде без серйозних магнітних бур, але увага до власного організму і дотримання простих порад допоможуть комфортно пережити цей період. Велика подяка всім вам за те, що провели цей час разом з нами та прослухали розгорнутий прогноз погоди на найближчі 2 дні. Ваш інтерес і увага до нашого каналу – це найбільше натхнення для нас, адже саме завдяки вам ми прагнемо створювати якісний і корисний контент. Я щиро вдячний кожному з вас за підтримку, щирі відгуки та добрі слова у коментарях. Не забувайте, ваші підписки, лайки і навіть коротеньке «дякую» – це маленькі, але дуже важливі кроки, що допомагають нашій спільноті зростати і розвиватися далі. Якщо ви ще не підписалися на канал, зробіть це просто зараз і натисніть на дзвіночок. Так ви точно не пропустите нові прогнози та цікаві відео. А якщо поділитеся цим відео з друзями або близькими, ви допоможете їм теж бути в курсі найсвіжішої інформації про погоду. Бажаю вам мирного і безхмарного неба, сонячних думок, міцного здоров'я і тільки приємних сюрпризів від природи.
Нехай кожен новий день приносить вам тепло, гармонію та світло, а будь-які зміни погоди дарують лише користь і радість. До нових зустрічей у наступних відео. Хай вам щастить у всіх починаннях, а погода завжди буде вашим надійним союзником. Щиро дякую, що залишаєтеся з нами. Слава Україні! Героям слава!